Привіт! Сьогодні говоримо про страх. Страх, який заважає нам рухатися, досягати успіху. Взагалі, хто його вигадав і навіщо він потрібен, скажете ви мені? Чому люди не безстрашні? Страх – це такий інстинкт самозбереження, який дуже-дуже давно став невід'ємною частиною людини. Раніше люди переживали дуже багато страхів. Вони перебували в лісах, не було у них там захищеності, будинків, нападали на них різні тварини. Тому вони постійно боялися. І наскільки цей страх відклався в пам'яті людини, що він став для нас як інстинктом для збереження. Але є речі, яких не варто боятися. Як розрізнити, чого варто боятися і де страх корисний, а де страх виступає негативно. Сьогодні ми про це і поговоримо, і проведемо з вами круту практику онлайн про страхи. Супер, погнали! Де страх корисний? Іду я темною вулицею і не знаю, чи варто мені далі продовжувати йти, бо там темно і купа собак стоїть. Я починаю, я лякаюся, боюся і починаю оминати і йду іншою вулицею, яка освітлена. Або ж телефоную другу чи чоловікові, і він мене зустрічає. Який цей страх? Чи шкідливий він для мого організму? Так, дійсно, цей страх зіграв зараз роль інстинктів самозбереження. Я вже собі уявила, що якщо я піду поруч з собаками, це тварини, їх там зграя, вони бездомні і можуть себе повести по-різному. Я зберегла себе від певної небезпеки. Але коли я хочу досягнути певного успіху, і я боюся, цей страх починає мені навіювати. Та кому воно потрібне? Та хто тебе буде слухати? З чого ти взяла, що це корисно? З тебе будуть сміятися. І я починаю боятися відчути всі ось ці емоції в свою сторону. Який цей страх? Корисний він для мене? Ні, він для мене не корисний, він мене стримує. Чому він стримує людину? Зараз я вам поясню. Для того, щоб досягнути певного успіху, організму треба вийти із зони комфорту. От зараз я перебуваю в зоні комфорту. Всі вважають, що я супер все круто роблю, а якщо я вийду за межі цього всього, і там комусь щось не сподобається, мені буде некомфортно, мій організм не хоче цього відчувати. Тому він підтягує емоцію страху і каже, нам це не треба. Чи хочемо ми оце все відчувати, боротися, працювати? Організм сам себе хоче врятувати від негативних емоцій.
Навіщо мені ці депресії, переживання, тахікардії і так далі? А в кінці кінців апатія і знижена самооцінка. В принципі, і в першому випадку, коли я обходила собак, і в другому випадку, коли я не хочу щось діяти, там, заявляти про себе, бо мені страшно, мій організм рятує мене тут від фізичної небезпеки, тут від психологічної. Але тоді ви мені скажете, як побороти цей страх? Як же ж тоді вийти за межі, якщо страх настільки внідрився в наше повсякденне життя, що його важко виштовхати і викорінити? Все дуже просто. Забуваємо про страшилки і перестаємо уявляти, що буде, якщо я. Що буде, якщо я виставлю некрасиве фото? Або це фото комусь не сподобається. О, мене почнуть осуждати. Ні, відразу тільки ви починаєте нав'язувати собі якісь переживання стосовно своєї сторінки, блогу, що скажуть друзі, тому що я веду свій блог, я стала блогером. Що скаже мені родина? Не треба вигадувати, що вона скаже. На попередніх лекціях ми говорили з вами про виставлення кордонів своїх. От якщо ви виставите свої кордони, люди вам нічого в очі казати не будуть, а довигадувати те, що вони вам можуть якоби сказати, не треба. Перше, щоб побороти свій страх, потрібно перестати фантазувати про страшне. Якщо ви перестанете фантазувати про страшне, <laughs> організм не розуміє, де фантазія, а де реальність. І відтоді, через те, що організм не може розділити, де фантазія, а де реальність, він сприймає все реальністю. Коли ви починаєте боятися чогось, організм не розуміє, уявно це, це уявний страх чи вже реальний страх. Перше, як же приборкати свій страх, перестати фантазувати, уявляти, що ви це проживаєте. Друге, щоб не так було страшно зменшити ось цей великий такий наплив. Давайте будемо справедливі. Якщо ви скажете собі, я хочу мати мільйон гривень в місяць. Що кожна з вас зараз відчула? Угу, якась така захвилювалася всередині і стало страшно. Чому? Можливо, з дитинства вам говорили, великі гроші мають погані люди. Або ж гроші великі нелегко заробити. І зараз ви не хочете бути поганою людиною, вам стало страшно, що мені таке погане треба зробити, щоб заробити такі гроші. Або ж, скільки я маю працювати, щоб заробити мільйон? Ого, мені це страшно. І ось ці шаблончики. Не треба ставити собі великі, ось ці такі недосяжні цілі, ставте їх маленькі, дробіть їх. Я вам на плануванні говорила, на лекції з планування говорила. Дробимо все на куски. Я хочу автомобіль через сім років. Що мені треба робити кожен рік, щоб досягнути цього?
Що мені треба робити кожен місяць, щоб досягнути? І погнали, дробим, дробим на куски, дробим, дробим, дробим. До того, що от наймаленьке, воно вам уже не страшне. Я хочу мати сто тисяч підписчиків на своєму ютубі каналі. Так? Що мені для цього треба? Ого, сто тисяч – це так страшно за рік. Але в місяць, якщо я розділю сто тисяч на десять місяців, це от округлимо не на дванадцять, а на десять. Бо на дванадцять взагалі там щось буде по вісім. По вісім тисяч у місяць. Що мені для цього? вісім тисяч, ого! Що мені для цього треба робити, щоб в мене було вісім тисяч? Ділимо ще на тридцять днів. Мені треба кожен день викладати якесь круте відео, яке актуальне для людей. І так далі. Коли ви велику глобальну ціль, яка вас лякає, роздробите на малесенькі кусочки і будете кожен раз, досягаючи цей малесенький кусочок, переходити до наступного, це вже не так буде страшно. По-перше, у вас вже сформується впевненість, я цього досягнула, ось цієї маленької там, сходинки, потім я досягнула ще більшої сходинки, ще, ще, ще і ще. Через те вже не такий страх, не такий великий страх, як його малюють, ми це прекрасно вже чули. І так, перше, ми з вами що робимо? Правильно, молодці, ми з вами не фантазуємо. Нам не потрібні ось ці фантазії про страх, який прийде і схапає нас. Друге, ми дробимо, дробимо великі завдання на малесенькі кусочки, щоб не так було страшно. І третя така порада. Після того, коли ви поборете якийсь певен страх, вам потрібно зафіксувати малесенький страх, побороли, ви зафіксували. Уілл Сміт говорив, все найкраще по ту сторону страха. Є його прекрасна ця фраза, де він розповідає, як він боявся пригнути із парашута. А коли він пригнув, він відчув найкрутіші емоції. Просто бомбезні емоції. І он він це зафіксував. Йому було страшно, він це зробив і зафіксував. Я дарма боявся, це було круто. Угу. Тобто, перше, не фантазуємо, друге, дробимо на частинки, третє, зафіксували. І крута ще порада, щоб не так було страшно щось починати чи робити. Ми з вами беремо листок і ручку і виписуємо, що найгірше станеться зі мною, якщо я це зроблю. Що найгірше станеться зі мною, якщо я цього не зроблю. І ось ці два листка кладемо перед собою. Да? До прикладу, знову ця сторінка з YouTube. Що зі мною станеться, якщо я це зроблю? Перше, я матиму успіх. Друге, мені YouTube буде приносити гроші. Третє, я буду корисна для людей. Четверте, я стану популярною. Там, мене будуть всі впізнавати. І так далі. Що там ще може бути? Що мені це не дасть? Да? Якщо я це не зроблю, чого в мене буде? Я не буду хвилюватися, да, наприклад. Друге, я не буду корисна людям. Третє, у мене не буде матеріального забезпечення з цього. Четверте, і от ви ложите ці два листка, ви виписали, що буде і чого не буде. Кладете ці два листка і дивитесь на них.
Хм, що я хочу? От що я хочу із цього? Хочу ось це не мати, чи хочу це мати? Це ніби як чаша терезів, де ти кладеш на одну частинку те, що ти не будеш мати, і те, що ти будеш мати. І ось ця перевага, що тобі важливіше? Що ти хочеш? Бути корисною для людей чи не бути нікому корисною? Всі ми думаємо, те, що я знаю, і мої знання не такі вже й важливі. Але насправді є люди, які того потребують. Бо не всі сприймають з легкістю інформацію, яку передає хтось інший. Це особистісний підхід. Комусь не подобається, як інформацію передаю, наприклад, я. І ці люди мене не дивляться. Комусь не подобається, як інформацію передає інший психолог, і вони з ним не співпрацюють. На кожного спеціаліста буде своя людина. Я бажаю вам, щоб ви уникали всіх оцих страшилок, щоб ви не залякували себе самостійно, і щоб наша сьогоднішня практика про страх з маг-картами дала вам прекрасний результат. Успіху!